Сучасне поле бою кардинально змінило правила гри для бронетехніки. Танки, які десятиліттями вважалися королями сухопутних операцій, тепер стикаються з безпрецедентними загрозами. Українські протитанкові підрозділи демонструють вражаючу ефективність у знищенні російської броні, використовуючи комбінацію сучасних ракетних комплексів, дронів та тактичної майстерності. У цьому випуску ми розглянемо десять найбільш показових епізодів, що ілюструють, як змінився характер протитанкової боротьби. Кожен момент демонструє різні аспекти сучасної війни, від класичних засідок до інноваційного застосування безпілотних систем. Почнемо з десятого моменту нашого списку. Кадри демонструють російську танкову колону, що просувається лісовою дорогою в Луганській області. Екіпажі, очевидно, відчували себе відносно захищеними під прикриттям дерев. Проте українські протитанкісти вже зайняли позиції вздовж маршруту. Перший постріл з протитанкового ракетного комплексу влучає в головну машину колони. Вибух боєкомплекту відбувається майже миттєво, характерна ознака ураження танків радянського та російського виробництва, де снаряди зберігаються в автоматі заряджання під баштою. Решта колони намагається маневрувати, але обмежений простір лісової дороги не залишає можливостей для ефективного ухилення. Лісова дорога перетворилася на смертельну пастку. Екіпажі, які розраховували на прикриття дерев, забули про головне – вузький простір означає нульові шанси на маневр. Одна ракета, і вся колона опинилася в безвихідному становищі. Дев'ятий момент переносить нас у міську забудову Донецької області. Російський танк намагається підтримувати піхоту під час штурму багатоповерхового будинку. Машина маневрує між будівлями, періодично ведучи вогонь по верхніх поверхах. Український розрахунок з комплексом «Джавелін» займає позицію на даху сусідньої будівлі. Ракета запускається в режимі атаки зверху, найбільш вразливе місце будь-якого танка. Дах башти має значно тонше бронювання порівняно з лобовою проекцією, і кумулятивний заряд легко пробиває захист.
Бетонні джунглі – не місце для танків. Кожне вікно, кожен дах, кожен балкон може приховувати смертельну загрозу. Екіпаж навіть не зрозумів, звідки прилетіла ракета. У місті правила диктує той, хто вище. Восьмий момент відбувається вночі. Кадри з тепловізора показують групу російських танків, що намагаються здійснити нічне просування. Очевидно, екіпажі розраховували на темряву як прикриття від спостереження. Проте сучасні протитанкові системи оснащені тепловізійними прицілами, що робить нічні операції не менш небезпечними. Український розрахунок фіксує теплові сигнатури машин на значній відстані. Перший танк уражається ракетою, його двигун спалахує яскравим плямою на тепловізійному зображенні. Решта танків намагаються відступити, але їхні гарячі двигуни чітко видно на екрані. Другий постріл досягає цілі через кілька секунд. Ніч більше не союзник. Гарячий метал світиться на екрані тепловізора яскравіше, ніж ліхтар у темряві. Ті, хто планував цей нічний рейд, явно не врахували цього фактору і заплатили за помилку. Сьомий момент ілюструє тактику комбінованого застосування різних систем озброєння. Спочатку розвідувальний дрон виявляє позицію російського танка, замаскованого в лісосмузі. Машина стоїть нерухомо, очевидно чекаючи наказу на просування. Координати передаються протитанковому розрахунку, який займає вигідну позицію. Одночасно Еф Пе Ве-дрон готується до атаки. Перший удар завдає дрон, пошкоджуючи зовнішнє обладнання танка та дезорієнтуючи екіпаж. Поки екіпаж намагається зрозуміти ситуацію, слідує постріл з Пе Те Ер Ка. Спочатку дрон, потім ракета. Поки екіпаж панікував від першого удару, другий вже летів до цілі. Два різних підрозділи, одна ціль, нуль шансів на порятунок. Ось як виглядає сучасна командна робота. Шостий момент демонструє можливості сучасних протитанкових систем на граничних дистанціях. Український розрахунок з британським комплексом ен ел ей ді фіксує російський танк на відстані, близькій до максимальної дальності ураження системи.
Танк рухається відкритим полем, очевидно вважаючи себе поза зоною досяжності противника. Оператор ретельно прицілюється, враховуючи рух цілі. Постріл та і ракета долає відстань за кілька секунд. Влучання у верхню частину корпусу спричиняє детонацію боєкомплекту. Екіпаж, мабуть, вважав, що знаходиться на безпечній відстані. Фатальна помилка. Сучасні Пе Те Ер Ка б'ють туди, куди раніше дістати було неможливо.
This is the Carl Gustav M three anti-tank gun. A flagship in its class, it's used by over forty-nine different different types of munitions.
Старі уявлення про безпечну зону більше не працюють.
The breech is inspected to ensure it's clean, and the munition is loaded into the breech.
Якщо вам цікаво дізнаватися більше про сучасну тактику та озброєння, підтримайте канал лайком та підпискою.
This is called the Venturi Safety and Arming System. Only once it's switched like this can the weapon actually fire.
Ваша підтримка допомагає нам створювати якісний контент.
Breech.
П'ятий момент нашого списку показує протистояння між танком та дроном камікадзе. Російський Т сімдесят два рухається ґрунтовою дорогою, коли екіпаж помічає наближення безпілотника. Башта починає обертатися, намагаючись навести кулемет на ціль. Проте маневреність Еф Пе Ве дрона значно перевищує швидкість реакції танкової системи. Дрон ухиляється від вогню та атакує з несподіваного напрямку. Вибухова речовина, хоч і невелика порівняно з ракетою Пе Те Ер Ка, достатня для пошкодження вразливих зовнішніх компонентів. Танк втрачає рухливість, ймовірно, пошкоджено ходову частину. Знерухомлена машина стає легкою ціллю для наступних ударів. Багатотонна машина проти пристрою розміром з футбольний м'яч. І програла. Кулемет не встигав за маневрами дрона. Одне влучання цісям і танк перетворився на нерухому мішень. Решту ви вже бачили. Четвертий момент розгортається біля водної перешкоди в Херсонській області. Російські танки намагаються форсувати річку по понтонному мосту. Момент переправи – один з найбільш вразливих для будь-якої техніки. Українські протитанкісти чекали саме такої можливості. Коли перший танк досягає середини переправи, слідує влучання ракетою. Машина зупиняється, блокуючи шлях для решти колони. Другий танк намагається об'їхати перешкоду, але понтон не витримує маневру під вогнем. Решта техніки виявляється в пастці, назад шлях перекрито, вперед просунутися неможливо. Протитанкові розрахунки методично уражають одну машину за іншою. Класична засідка на переправі, тактика стара як світ, але все ще смертельно ефективна. Перша машина заблокувала міст, остання тен відступ. Між ними дати лише вода і ракети. Вибору не було.
Третій момент демонструє можливості українського протитанкового комплексу «Стугна-П» проти одного з найсучасніших російських танків Т дев'яносто. Ця машина позиціонується як вершина російського танкобудування, оснащена динамічним захистом та системою активного захисту. Проте кадри показують, що навіть такий танк вразливий при правильному застосуванні протитанкових засобів. Оператор «Стугна-П» запускає ракету з безпечної відстані, використовуючи дистанційне керування для наведення. Ракета влучає в бічну проекцію танка, де захист слабший, вибух спричиняє пожежу, і незабаром слідує детонація боєкомплекту. Характерний викид башти, сумна ознака долі екіпажу. Т дев'яносто – гордість російського танкобудування, мільйони доларів у металі та електроніці. «Стугна-П» – українська розробка з дистанційним керуванням. Результат ви бачите на екрані. Ціна ракети – мізерна частка вартості знищеної машини. Другий момент – один з найбільш масштабних епізодів протитанкової боротьби цього конфлікту. Російська танкова колона з більш ніж десяти машин намагається здійснити прорив в Запорізькій області. Розвідка заздалегідь виявила напрямок руху. Українські сили організували багатошарову засідку. Перші удари завдаються дронами по головній та замикаючій машинах, блокуючи колону. Потім вступають протитанкові розрахунки з різних напрямків. Артилерія додає вогневого тиску, не даючи екіпажам можливості покинути машини. За повідомленнями, протягом години більшість техніки колони була знищена або виведена з ладу. Понад десять танків за одну годину. Дрони заблокували, П Т Р К добили, артилерія не дала втекти. Коли всі елементи працюють разом, у ворога просто немає шансів. Ось як виглядає сучасна засідка. Перш ніж перейти до першого місця нашого рейтингу, варто проаналізувати загальні тенденції, які ми спостерігаємо. Українські протитанкові підрозділи демонструють кілька ключових принципів успішних операцій. По-перше, розвідка та цілевказівка. Майже кожен успішний епізод починається з виявлення цілі задовго до атаки. Дрони, спостерігачі, технічні засоби розвідки – все це створює інформаційну перевагу, що дозволяє готувати засідки та обирати оптимальний момент для удару.
По-друге, комбіноване застосування різних систем. Рідко коли один засіб ураження діє ізольовано. Дрони працюють разом з Пе Те Ер Ка, артилерія підтримує протитанкістів, піхота забезпечує прикриття. Така синергія значно підвищує ефективність. По-третє, використання місцевості, лісосмуги, міська забудова, водні перешкоди – все це перетворюється на тактичну перевагу для тих, хто займає оборону. Танки, ефективні на відкритих просторах, стають вразливими у складній місцевості. І нарешті перший момент нашого рейтингу – ураження командирського танка разом із штабною машиною в Донецькій області. Цей епізод виділяється не лише результативністю, але й стратегічним значенням. Розвідувальний дрон виявив групу з трьох машин, що зупинилися для координації. Серед них танк з додатковими антенами зв'язку, характерна ознака командирської машини. Поряд бронетранспортер, очевидно штабний. Українські сили швидко організували атаку. Перший удар спрямований саме на командирський танк. Знищення командира підрозділу часто призводить до дезорганізації та втрати керування. Наступні постріли уражають решту машин. Не просто танк, командирський танк, не просто Бе Те Ер, штабний. Один удар і цілий підрозділ залишився без керівництва. За наступні дні вони так і не змогли нормально координувати дії.
Разбегаемся, заходим! Атлет! Атлет! Вперед!
Давай. Отпишись в колонии, я не знаю, как в него будет заходить. Он еще при.
Іноді одна ракета варта більше, ніж десять. Ці десять моментів демонструють фундаментальну зміну у співвідношенні сил між танками та протитанковими засобами. Десятиліттями танки вважалися вирішальною силою на полі бою. Їхня комбінація вогневої потужності, захисту та мобільності робила їх основою сухопутних армій. Проте сучасні протитанкові системи суттєво змінили цей баланс. Ракети з тандемними кумулятивними зарядами здатні пробивати динамічний захист. Атака зверху обходить найтовстіше бронювання. Дрони додають можливість ураження без ризику для оператора. Чи означає це кінець епохи танків?
Експерти розходяться в оцінках. Одні вважають, що танки залишаться важливим елементом збройних сил, але їхня тактика застосування має кардинально змінитися. Інші переконані, що ми спостерігаємо початок переходу до нових форм ведення сухопутної війни. За кожним успішним ударом стоять люди, оператори протитанкових комплексів, пілоти дронів, розвідники, командири. Їхня підготовка, холоднокровність та професіоналізм визначають результат кожного зіткнення. Кадри часто демонструють спокійну та методичну роботу українських протитанкістів. Навіть під вогнем вони виконують всі необхідні процедури: ідентифікація цілі, розрахунок дистанції, врахування руху, постріл, коригування. Ця дисципліна – результат інтенсивної підготовки та бойового досвіду. Варто також відзначити роль західного навчання та озброєння. Комплекси Javelin, N L A W, інші системи постачаються разом із програмами підготовки. Українські оператори опановують ці системи та адаптують їх до умов конкретного конфлікту. Що чекає протитанкову боротьбу в майбутньому? Тенденції, які ми спостерігаємо, імовірно продовжаться та посиляться. Дрони стануть ще більш автономними та ефективними. Протитанкові ракети отримають покращені системи наведення. Танки також еволюціонуватимуть. Вже зараз розробляються системи активного захисту нового покоління, здатні перехоплювати не лише ракети, але й дрони. Броня нових типів обіцяє кращий захист при меншій масі. Безпілотні танки можуть усунути ризик для екіпажів. Це постійне змагання між засобами ураження та захисту. Вічна історія військової справи. Те, що ми бачимо сьогодні, лише один епізод цієї історії, хоча й надзвичайно показовий.
Сюда идет?
Без командир, возьми кого-то и двоечкой обходите по краю на зеленый элеватор. Его нужно штурмовать.
Військові аналітики по всьому світу уважно вивчають досвід цього конфлікту. Армії переглядають свої доктрини застосування бронетехніки, програми закупівель коригуються з урахуванням нових реалій. Деякі країни збільшують інвестиції в протитанкові засоби та дрони, розглядаючи їх як асиметричну відповідь на переваги противника в бронетехніці. Інші, навпаки, прискорюють розробку нових танків з покращеним захистом та ситуаційною обізнаністю. Одне зрозуміло: уроки цього конфлікту впливатимуть на розвиток Збройних сил протягом десятиліть. Кадри, які ми аналізували, стануть частиною навчальних програм військових академій по всьому світу. Десять моментів, які ми розглянули, лише мала частина того, що відбувається на лінії фронту щодня. Протитанкові підрозділи Збройних сил України продовжують виконувати свою місію, захищаючи країну від агресії. Сучасна війна – це, це не лише техніка та озброєння, це люди, їхня воля, підготовка та самовідданість. Кожен успішний постріл – результат командної роботи багатьох людей, від розвідників до логістів. Дякую за перегляд. Якщо цей випуск був для вас корисним та цікавим, підтримайте канал лайком, коментарем та підпискою. Поділіться своїми думками, який момент вразив вас найбільше, що ви думаєте про майбутнє танків на полі бою. Ваші коментарі допомагають нам робити контент кращим. До зустрічі в наступних випусках.